Ось у цьому будинку, що знаходиться у Гіркій Полонці, живе більше 30 собак. Зокрема, місцеві мешканці розповідають, що власник цього будинку навмисно збирає тварин у будинку, зачиняє їх, не годує, також не дає води. Окрім собак, тут також є і кози, також є і інші тварини, які потерпають від того, що їх ніхто не годує. Біля самого будинку уже помітно сліди тварин, а також чутно гавкіт. У самій оселі у вікнах чотирилапі намагаються вийти на вулицю, але не можуть, бо зачинені. Ми намагалися нарахувати, яка їх кількість, але не змогли. Це волонтерка Оксана. Жінка розповідає, така ситуація тут уже більше 10 років. Вона та інші волонтери слідкують за тваринами, в той час як їхній господар Олег Пасюк – ні. Далі публікуємо відео без коментарів.
Без денного світла, во, дивіться, як. Ви можете навіть зазняти, я ж при вас відкрила.
Ага.
Во. Коза без денного світла, хоча сонце на вулиці, да, могла б і випасатися.
Це Угу.
Ну, листя накидав, в принципі, листя можна кругом. Вони їдять. Ну, але що її не вивезти? От така погода хороша.
Угу.
Давайте сипте сюди яблука свої. Ну, мені якось дивно, навіть корови пасуться в цю пору, а він от закрив, денного світла немає. Тут минулий раз я приїжджала, от козі треба давати осипку, ну, щоб вона нормально харчувалася. В нього осипки немає.
Ага.
При поліції був такий великий ящик бананів, великий такий.
Ага.
І я випустила всіх собак з хати, і собаки їли от такі гнилі банани з цією шкарлупою. І навіть билися за ці гнилі банани, настільки були голодні. І була поліція, я ж кажу, ви ж бачите, ну це ж ненормально.
Угу.
Так, бо я трошки Мартос, от він зараз буде вистрибувати. Мартос дуже. О. Ну от він замикає на стерилізацію їх не можна. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на.
О, я буду вся грязна. Можна взяти, щоб прилаштувати комусь.
Угу.
Не можна взяти, щоб постерилізувати. Закриє хату, піде, ходить і на цілий день. Тихо. Хвороба просто, хвороба в людини.
Угу.
Ну, тому що в нього кури були, поздихали, не води, не пшениці.
Угу.
Коза попередня здохла. Коти. Він якщо приносить котів, то собаки їх роздирають, їдять. Якщо самка народжує в нього в хаті, то з голоду старші їдять менших. Навіть його друг розказував, товариш, що виставляв він за день народження чарку на подвір'ї і каже, вийшли собаки, а на подвір'ї лежали дохлі трупи цуценят, то дорослі їли навіть ті трупи цуценят з голоду, бо він не годує, тому що він ніде не працює, доходу немає.
Жінка розповідає, що сюди неодноразово викликали поліцію, як самі волонтери по факту жорстокого поводження з тваринами, так і сам власник будинку на волонтерів. Ось на цьому документі, датованим 13 червня цього року, у Луцькому районному управлінні поліції повідомили, що по прибуттю поліцейські помітили у деяких місцях миски з їжею, тому з чоловіком лише провели бесіду.
Під час відвідування стало відомо, що громадянин Пасюк ОА на своєму господарстві дійсно тримає багато собак, які вільно бігають по хаті та подвір'ї. В декількох місцях поміщені миски з водою та їжею. Будь-яких трупів тварин не виявлено. Однак на подвір'ї та в будинку наявне сміття та непотрібні зламані речі. У зв'язку з цим в ході обстеження умов проживання громадянина Пасюка ОА та утримання ним собак фактів жорстокого поводження з тваринами не виявлено. З громадянином Пасюком ОА була проведена профілактична бесіда щодо неприпустимості жорстокого поводження з тваринами та наголошено на належному їх утриманні.
Проте, за словами волонтерів, чоловіка засудили і суд постановив вилучити у нього тварин. Проте вони досі тут. Це не тільки собаки, але й коза, яку, за словами людей, господар майже не годує.
Чому виконавча служба не вилучила тварин? І чому суд відбувся без участі волонтерів? Нас там підписалося 7 штук. Ми хотіли надати відео, фотоматеріали, ніхто нас не покликав. І якщо суд встановив, що потрібно вилучити тварин, то чому його не притягнули і не посадили за жорстоке поводження з тваринами? Вже пройшло декілька місяців, 4 чи 5. І він продовжує зносити. Зараз наразі в нього нових 6 цуценят.
Ось ці жахливі відео та фото нам надала волонтерка Оксана. На них мертві тварини, яких, за словами людей, довів до смерті Олег Пасюк. Це і собаки, і кури, і ця коза, яка на цих фото ще жива.
22 число, дивіться, як дід. Хіба це не жорстоке поводження?
Він навіть не закопує, вони дохнуть в хаті, він навіть не закопує. Це ще з весни здохло. Я просила його закопати, він так і поклав тут його на вікно.
Ба більше, від сусідки чоловіка ми дізналися, що це не є дачею. Тут Олег Пасюк і проживає разом із собаками в антисанітарії. І вона має власну версію подій, чому так чинить чоловік.
Це його батьківська хата. Він має ще сестру старшу, наскільки я знаю, вона під Києвом живе. І вона все ніяк з ним не може, ну, якби її розділити. Він так робить все для того, щоб вона її не продала і вони не поділили.
Нині приймати будь-яку допомогу від волонтерів чоловік відмовляється.
Мені одинаково, мені не треба нічого. Ні грошей, нічого. Що в мене є, то є. Мені нікому не треба. Я
Та навіть якщо і волонтери самі приїжджають та залишають корм тваринам, за словами людей, господар його тваринам просто не дає.
Приїжджали мокрий носик Анна Сківерець, він написав на них заяву в поліцію, що в нього нібито вкрали 20 собак. Вона особисто, ну хоча це неправда, вона постерилізувала і повернула. На нас теж постійно викликає поліцію. Тобто ми навіть боїмося тепер туди ходити.
Ми намагалися зв'язатися із чоловіком, але виявляється, у нього немає телефона. На момент, коли наша знімальна група прибула до будинку, його вдома також не було. Чому він так чинить із тваринами, нам невідомо. У Боратинській сільській раді кажуть, що про цю ситуацію знають. За рішенням суду псів вилучили, але, як бачимо, не всіх. Крім того, спочатку погоджувалися розповісти про ситуацію щодо цієї історії із тваринами, але далі чомусь староста села сказав надсилати інформаційний запит, що ми і зробили. Тож чекаємо відповіді.